На відео горить під'їзд однієї з багатоповерхівок Чернівців. десятого квітня на вулиці Південно-Кільцевій загорілась квартира на першому поверсі, внаслідок чого вчаділо двоє людей. Згодом полум'я охопило й балкони, що були вище. Через задимлення у під'їзді мешканці будинку не могли вийти на вулицю. Їх евакуювали рятувальники, розповів прес-секретар управління Де Ес Ен Ес області Сергій Бабчук. Площа пожежі склала сорок квадратних метрів.
Ви прямо сусіди, правильно?
Пострадали, тепер що ми з того вже маємо? Нічого. Тепер все ремонтувати треба.
Пів п'ятої вже сусіди чули, що воно вже тліло і чули дим. Ніхто не звернув на це увагу. Аж пів дев'ятої, коли вже пішло плам'я, це побачили з сьомого будинку напроти і визвали, визвали пожарну і швидку. До пів дванадцятої вони оце ще приводили в чувство людей, а цих двох, значить, цієї квартири, отут на цій площадці їх перекладали скорої помощі вже в таку машину в морг везти, та я бачила. Страшний був язик червоний, плам'я вогню. Це страшно. Це ж ще ночі. Це ж так було видно, то такі крики, так кричали всі. Хазяйка Наташа і Саша, син, вони загинули. Мамі сімдесят п'ять років Наташі, а синові сорок два роки Сашові. Да. Мама інвалід на протезі була.
Загорання трапилося на першому поверсі. Загорання трапилося в кімнаті, було евакуйовано двадцять шість мешканців з під'їзду. Окрім того, також було врятовано жінку поверхом вище, ніж квартира була, де виникла пожежа. Ось з допомогою драбини їй допомогли спуститися в безпечне місце. На жаль, в квартирі, де виникла пожежа, рятувальники виявили жінку вже без ознак життя. Чоловік, який був, він був без свідомості, рятувальники його винесли, передали працівникам швидкої медичної допомоги. Лікарі провели всі необхідні реанімаційні заходи, однак, на жаль, повернути до життя людини не вдалося. На даний час причина пожежі встановлюється.
Даніела Латковська, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.